Вітаю вас, діти! На сьогоднішньому уроці розглянемо з вами тему ділення натуральних чисел. Але спочатку повернемося до попередніх тем і згадаємо, як називаються компоненти дій. Тому що я зіштовхнулася з проблемою, що дехто не розуміє завдання, які записані в домашній роботі, які саме пов'язані з компонентами дій. І так, при додаванні компоненти називаються доданок, доданок та сума. Завдання може бути сформульовано або додайте числа, або знайдіть суму чисел. І тоді ви виконуєте додавання. При відніманні спочатку число, яке зменшується, зменшуване, потім від'ємник та різниця. Саме з цим компонентом дій було пов'язано непорозуміння при написанні попередньої самостійної роботи. Завдання звучало: знайдіть різниць, різницю чисел, і деякі діти не розуміли, що тут треба застосовувати дію віднімання. Ще раз, якщо знайти різницю чисел, це означає від одного числа відняти іншу. При множенні компоненти дій множник, множник та добуток. Діти, я нагадаю, що вивчення математичних термінів обов'язково, тому що це математична мова, і для того, щоб ви могли пояснити розв'язання завдань і розібрати умову завдань, треба вивчити основні терміни математики. І так, коли у нас стоїть завдання «знайдіть добуток чисел», це означає, що це треба ці числа перемножити.
Давайте згадаємо з вами використання властивостей множення при обчисленні найзручнішим способом. Зверніть увагу на перше завдання. Помічаємо, що число сорок сім зустрічається у нас у кожному добутку. Тому це число ми можемо винести за дужки. сорок сім помножити. Від першого добутку залишається п'ятсот дев'яносто вісім, від другого добутку п'ятсот дев'яносто сім. Обчислюємо значення в дужках, це один, і тоді остаточна відповідь сорок сім. Поглянемо на другий приклад. Помічаємо, що в кожному добутку зустрічається число сімсот п'ятдесят чотири, тому це число ми можемо винести за дужки. Тоді від першого добутку в дужках залишиться триста двадцять шість, від другого добутку залишиться триста шістнадцять, обчислюємо значення в дужках, це десять, згадуємо про те, як ми множимо на розрядну одиницю, тобто ми до нашого числа записуємо стільки нулів, скільки їх в розрядній одиниці, і отримаємо число сім тисяч п'ятсот сорок. Згадаємо з вами дію над степенями. Обчислимо три в третьому степені плюс два в четвертому. Нагадаю, число, яке записано внизу три, це той множник, який буде повторюватися. І він буде повторюватися три рази, про це свідчить число, яке записано вище. І так, трійка повторюється три рази. Ще раз уважно. Внизу це те число, яке повторюється при добутку, а зверху число, яке показує, скільки разів воно повторюється, скільки разів. Плюс два в четвертому степені. Множником буде два, і цей множник повторюється чотири рази. три на три – дев'ять, дев'ять на три – двадцять сім. Коли ми знайдемо добуток два на два на два на два, отримаємо шістнадцять і остаточна відповідь сорок три. В наступному прикладі перша дія – це буде знаходження значення в дужках. дев'ять мінус п'ять – це буде чотири в третьому степені, або кажуть чотири в кубі, помножити на десять у другому степені, або кажуть десять в квадраті, чотири в третьому. Множник чотири повторюється три рази. десять у другому степені. десять множник повторюється два рази. Якщо ми знайдемо добуток перших трьох чисел, це буде шістдесят чотири, наступних двох це буде сто, і тоді остаточна відповідь буде, вибачте, шість тисяч чотириста. Наступний приклад. п'ятнадцять у другому степені, або кажуть п'ятнадцять в квадраті, мінус п'ять у третьому степені, або мінус п'ять у кубі. Розписуємо. Множник п'ятнадцять повторюється два рази, множник п'ять повторюється три рази. п'ятнадцять помножити на п'ятнадцять. Нагадую, що спочатку п'ятнадцять ви множите на п'ять, це буде сімдесят п'ять, а потім п'ятнадцять ви множите на один, це буде п'ятнадцять. Давайте ще раз вам нагадаю, як ми множимо п'ятнадцять на п'ять, а потім множимо п'ятнадцять на один, і тоді знаходимо суму. Це у нас буде двісті двадцять п'ять. І так, двісті двадцять п'ять, п'ять на п'ять – це двадцять п'ять, і двадцять п'ять на п'ять – це буде сто двадцять п'ять. Не забувайте записувати проміжні результати.
І так, остаточна відповідь сто. Згадали з вами основні властивості множення і їх використання. Згадали з вами дію над степенями, а тепер трішечки відпочинемо від письма і попрацюємо з практичним завданням. Тому що напередодні я зустріла учня в магазині, він мене не помітив, але я бачила, як цей учень не зміг застосувати свої математичні знання при розрахунку у касі. Він купив два морозива по тридцять одній гривні і не міг порахувати, скільки ж йому треба віддати грошей. Тому давайте з вами ще раз згадаємо, як обчислюється сума у чеку. Ми купили моркви два кілограми. Кілограм моркви коштує тринадцять гривень. два кілограми по тринадцять гривень. Для того, щоб знайти, яку суму ви витратили за моркву, ми з вами, вибачте, ми з вами скористаємося калькулятором. Деякі учні кажуть, у мене ж є калькулятор, мені не треба знати математику. Але на калькуляторі треба натиснути дію, яка вам допоможе. І так, для обчислення того, скільки ми витратили за моркву, треба два помножити на тринадцять, тому що два рази по тринадцять. два множимо на тринадцять, видає нам суму двадцять шість гривень. Наступне, капусти ми купили три кілограми по тридцять п'ять гривень. Три рази по тридцять п'ять. Нам треба три помножити на тридцять п'ять. Це буде сто п'ять гривень. І ми купили картоплі п'ять кілограмів по сімнадцять гривень за кілограм. Тобто сімнадцять повторюється п'ять разів, і ця сума знаходиться за допомогою множення. вісімдесят п'ять гривень. Для того, щоб порахувати загальну суму, нам треба додати суми, які ми тільки що обчислювали. вісімдесят п'ять плюс сто п'ять плюс двадцять шість дорівнює двісті шістнадцять гривень. Я ще раз нагадаю, що наявність калькулятора ще не означає, що ви можете порахувати те, що ви витратили на е, касі. Тому що треба знати, яку дію треба виконувати для визначення суми.
Повернемося до нової теми, це ділення натуральних чисел. І зверніть увагу, що означення цієї дії в вашому підручнику звучить через добуток чисел, дію, за допомогою якої за добутком там одним із множників знаходять інший множник, називають діленням. І так, коли у вас відомий добуток і один з множників, ви можете знайти інший множник. І так, записуємо з вами в загальному вигляді. А поділити на Б дорівнює С. Як же називаються компоненти дій? Перше число – це ділене, те, яке ділиться. Я вам радила б записувати ці елементи, щоб ви потім їх могли використовувати при поясненні дій. Б – дільник, С – частка. І знову повертаюся до завдань. Якщо сказано, що вам треба знайти частку чисел, це означає, що вам треба виконати ділення. І так, коли різницю чисел – це дія віднімання, коли добуток чисел – це дія множення, сума чисел – це додавання, а от частка чисел – це ділення. Давайте з вами згадаємо, як ми пояснювали дію віднімання. Чому стверджували, що п'ять мінус три дорівнює два? Тому що ми знаємо, що два плюс три дорівнює п'ять. Тобто дію віднімання ми пояснювали уже через знайому дію додавання. десять мінус сім дорівнює три, тому що три плюс сім дорівнює першому числу десять. Так само зараз ми з вами будемо пояснювати дію ділення уже через знайому дію множення. Два стверджують, що двадцять чотири поділити на чотири дорівнює шість, тому що шість помножити на чотири дорівнює двадцять чотири. сто поділити на п'ять дорівнює двадцять, тому що двадцять помножити на п'ять дорівнює сто. Ви бачите, що ми використовуємо дію множення для пояснення дії ділення. Стверджують, що нуль поділити на два дорівнює нуль. Чому? Тому що нуль помножити на два дорівнює нулю. І от мене цікавить наступна дія. В початкових класах ви вивчали властивість, я зараз її збільшу, вибачте, цю властивість на нуль ділити не можна. А чому саме, ми зараз з вами розберемо на прикладі дії множення. Наприклад, якщо дванадцять поділити на нуль, буде якесь число, але я його ще не знаю. Тому нам треба виконати дію множення якогось числа на нуль і отримати дванадцять, за аналогією з тим, що ми тільки що зробили. Якщо ми можемо, ще раз, якщо ми можемо ділити на нуль, то повинні отримати якесь число, і при множенні цього числа на нуль треба, щоб отримали дванадцять. Але ми пам'ятаємо властивість множення. При множенні на нуль ми отримаємо тільки нуль. нуль ніяк не дорівнює дванадцяти. Тому ми не можемо знайти таке число, яке при діленні на нуль дає, при множенні на нуль дає дванадцять. Тому ми не можемо виконати цю дію. На нуль ділити не можна. Згадайте, будь ласка, різниця двох чисел показувала, наскільки одне число більше за інше або менше за інше. Так от, частка чисел показує, у скільки разів число А більше за число Б, Або у скільки разів число b менше від числа А. Якщо у вас буде питання, знайдіть, у скільки разів одне число менше за інше, треба одне число поділити на інше або знайти їх частку. Будь ласка, вивчіть це означення, щоб ви розуміли ті завдання, які формулюються в домашній роботі. Окремі випадки ділення. Якщо ми поділимо два однакових числа, ми отримаємо одиничку. п'ять гривень поділити на п'ятеро дітей, кожному по одній гривні. Якщо ми деяке число помножимо на, поділимо на одиницю, у відповіді отримаємо це число. п'ять гривень поділити тільки на самого себе, це от мені достанеться тільки п'ять гривень. Якщо ми нуль поділимо на А, ми отримаємо нуль. Тобто пустоту розділити на декілька дітей, кожному буде пустота. Згадаємо з вами, як ми виконуємо ділення на розрядну одиницю. На прикладі завдань. Для того, щоб поділити на розрядну одиницю, треба у діленому закреслити таку ж кількість нулів, як і у дільнику. У дільнику у першому прикладі у нас один нуль, тому ми у діленому теж закреслюємо тільки один нуль і отримаємо сорок сім. Другий приклад. У дільнику у нас один нуль, тому у діленому теж закреслюємо тільки один нуль і отримаємо відповідь двісті дев'яносто. Наступний приклад, третій. У дільнику один нуль, тому закреслюємо тільки один нулик у діленому і отримуємо п'ять тисяч сімсот двадцять п'ять. У четвертому прикладі у дільнику два нулі, тому у діленому закреслюємо два нулі і отримаємо число п'ятдесят два. І так, ви починаєте аналіз дій з кількості нулів у дільнику. Подивіться уважно, будь ласка. Спочатку ви аналізуєте, скільки нуликів в дільнику, а потім закреслюєте таку ж кількість у діленому. А, згадаємо з вами, як ми виконували ділення у стовпчик. Запишемо приклад. Вибачте.
дві тисячі вісімсот тридцять два поділити на дванадцять. Починаємо ділити число двадцять вісім. І ви бачите, після двадцяти восьми у нас залишається ще два знаки, тож, тобто наша частка буде містити три цифри. І так, двадцять вісім на дванадцять беремо по два, це буде двадцять чотири. У залишку залишається чотири. сорок три на дванадцять беремо по три, тридцять шість. В залишку сім, зносимо двічку, сімдесят два на дванадцять беремо по шість. І так, ще раз уважно. Визначили, яке число починаєте ділити, двадцять вісім. Звертаєте увагу, що у вас далі йде два знаки, тобто ваша частка буде містити три знаки. Ділимо число сім тисяч п'ятсот вісімдесят п'ять на тридцять сім. Знову починаємо ділення з числа сімдесят п'ять. Дивимося, що у нас залишилося ще два розряди, тобто наша частка буде містити три цифри. сімдесят п'ять на тридцять сім беремо по два, отримаємо число сімдесят чотири, в залишку один, зносимо вісім, вісімнадцять не ділиться на тридцять сім, тому у частці ставимо нуль і тільки потім зносимо наступний розряд. Діти, ще раз уважно, зносите порозрядно. сто вісімдесят п'ять на тридцять сім беремо по п'ять. Дивіться, як ви можете себе перевірити. По-перше, так як я вам сказала на початку, визначили, що починаєте ділення з сімдесяти п'яти, тому у вас буде одна цифра з цієї дії і ще два розряди залишається. Тобто три цифри буде у частці. Тоді ви зможете себе перевірити, чи правильно ви врахували наявність нулика. Ще один приклад розберемо. сто тринадцять тисяч сімсот тридцять шість ділимо на вісімдесят чотири. Починаємо ділення з числа сто тринадцять. Далі у вас, дивіться, це у нас буде вже перша цифра. Далі залишається ще три розряди, тобто наша частка буде містити чотири цифри. сто тринадцять на вісімдесят чотири беремо по одному. У залишці буде двадцять дев'ять, у залишку зносимо сім, беремо по три, в залишку сорок п'ять, зносимо наступний розряд три, беремо по п'ять, зносимо шістку і беремо по чотири. Уважно, будь ласка, спостерігайте, аналізуйте, скільки цифр повинно бути у вас у частці. Тому ви можете себе перевірити, коли будете виконувати завдання. Ну, я б ще розібрала один приклад. чотири тисячі шістсот двадцять п'ять на сто двадцять п'ять. Так, щоб ви зрозуміли, як ми починаємо ділення. Дивіться, чотири на сто двадцять п'ять ні, сорок шість на сто двадцять п'ять ні, тому тут буде чотириста шістдесят два. Починаємо ділення, це буде одна цифра, і потім залишиться ще одна. Тобто наша частка буде містити дві цифри. чотириста шістдесят два на сто двадцять п'ять беремо по три, це буде триста сімдесят п'ять. Так, дванадцять мінус п'ять – сім, п'ятнадцять мінус сім – вісім. Зносимо ще один, одне значення п'ять, у залишку було вісімдесят сім, і беремо з вами по сім. У нас отримаємо вісімсот сорок і тридцять п'ять, вісімсот сімдесят п'ять. Я ще раз вам нагадала, як порахувати кількість цифр, яка буде у вас у часті. В домашньому завданні у вас буде міститися чотири приклади на ділення, яке ви е, виконаєте у стовпчик, використовуючи мої поради. Далі вам треба буде е, спростити вираз і знайти його значення. Ми з вами виконували це завдання у попередніх темах. Я нагадаю, що тут два варіанти. Спочатку спростити вираз, а потім уже знайти значення. І наступне завдання – обчислити з найзручнішим способом. Тут буде, треба буде виконати два рази застосування властивості множення. Дякую за увагу! Успіхів у навчанні!